Всім привіт! Для тих, хто вперше на моєму каналі, мене звати Даша і я наразі мешкаю в Чикаго. Хто не вперше на моєму каналі, то я здивована, що ви це дивитесь. І що я хотіла сказати, що цей випуск буде неочікуваний, тому що я забула підзарядити камеру, і тому цей влог може закінчитися в будь-який момент. Тож додивіться до кінця, щоб дізнатися, <laughs> коли він закінчиться. Тобто він буде коротенький, але він буде про Чикаго. Вау! Сьогодні неділя, і тут майже все зачинено, людей взагалі мало. І клас, клас супер. І, можливо, це відео буде вам дивитися краще без нудоти, бо я купила штатив, але не налаштувала стабілізацію на камері. Тому, можливо, буде трохи нудити, вибачайте. Наступний раз вже налаштую на камері і буде все нормально. І так, Чикаго може виглядати ще й ось так, знаєте, тут як в фільмах, коли там деруться, б'ються, то є такі сцени. <laughs> Мені здається, що це було знято саме тут. До речі, якщо ви не знали, то коли знімають фільми, і типу в фільмах нам показують, що наче події всі відбуваються в Нью-Йорку, насправді сцени знімають в Чикаго, оскільки типу є схожість. Але нас так дурять. Але я не була в Нью-Йорку, я не знаю, чи дійсно це так схоже. Але, можливо, схоже. Але скільки але, я тільки що сказала, хто напише в коментах, тому все вийде в цьому житті. І так, який план взагалі у нас на сьогодні? Це просто гуляти, насолоджуватись цим класним містом. І я покажу, чого воно класне, тому що воно дуже-дуже красиве. Ну от, по-перше, це гарно. По-друге, це дуже гарно. По-третє, взагалі, подивіться, дуже мало людей. Що це таке? Де люди? Так, і чому тут знімають фільми, а не в Нью-Йорку? Тому що тут дешевше. Все логічно. Всі хочуть економити. І отак от.
Щодо мінімальної зарплати, то в Чикаго вона починається з 15 доларів на годину. І, звісно, це дуже і дуже мало. І я впевнена, що дуже маленький відсоток людей погоджується йти на такі умови, адже навіть у доставці їжі можна зробити більше. Тож, по факту, мені здається, люди починають десь з 20 доларів на годину. Це більш-менш такий початок, а далі все більше і більше, і середня зарплата вже починається десь від 25 доларів на годину. І також, що я хотіла сказати, так це те, що в мене є з чим порівняти, наприклад, з тією самою Канадою. Якщо ви не знаєте, то я десь півтора роки жила в Канаді, перш ніж приїхати в Чикаго. І в Чикаго тільки після 3 місяців перебування тут отримала дозвіл на роботу. Ну, ви собі уявіть, якщо коли ми приїздимо в Канаду, то нам в аеропорту одразу видають дозвіл на роботу. Але в Америці треба чекати. Цей процес взагалі з отриманням документів, він дещо займає більше часу, ніж це в Канаді, тож розраховуйте на це, і це говорить про те, що краще з собою мати більше грошей, оскільки працювати можна буде неофіційно лише. І якщо там раніше казали, що можна показувати довідку, що ми приїхали по U4U і влаштовуватись на роботу, то будьте певні, що не усюди приймають цю довідку, і все ж таки треба безпосередньо мати дозвіл на роботу або влаштуватись в компанію, де можна більш-менш буде заробляти і працювати. Тож, майте на увазі. А ось і Чикаго. Дуже гарне місто. До речі, якщо ви не знали, то в 19 столітті це місто Чикаго, воно було зруйноване вогнем, пожежами, і його відбудували заново. І ось все, що ми бачимо зараз, цю красу, вона була зруйнована колись. І заново все це зробили, відновили, і стало, напевно, ще краще, <laughs> хто знає. Але Можливо, ви це не знали, бо я це не знала, а зараз знаю і вирішила поділитися з вами. І, до речі, ви 100% знаєте, що Чикаго типу мафіозне місто, оскільки раніше ним керував Аль Капоне, і тут була мафія усюди, і наче мафія керувала містом. Але зараз ходять чутки, що ця мафія, вона також існує, але вона більш прихована і працює, так би мовити, по-тихому. І цього, типу, ніхто не бачить, але вона є. І, до речі, дуже багато турів роблять саме по цим мафіозним місцям, де люди можуть побачити щось цікаве. Ось так. Якщо ви раптом спитаєте мене, Даша, як тобі Чикаго, то я скажу, що мені дуже подобається, але особливо мені подобається Чикаго влітку, оскільки зараз от я гуляю і людей, ну, просто дуже мало. Можна порахувати по пальцях однієї руки, ну ладно, двох, жартую. А влітку набагато більше людей, набагато більше людей з різних куточків світу, різні мови, вони гуляють, говорять і, типу, відчувається ця мультикультурність. Тож, зараз круто, класно в Чикаго, а влітку, але багатьом не подобається влітку, тому що дуже багато людей. А мені подобається, я люблю людей. І ледь не забула, не забудьте підписатись на всі мої соцмережі, посилання на які я залишу під цим відео. Тож переходьте, підписуйтесь. І знаєте, що ще мені подобається в Чикаго, окрім того, що це неймовірно гарне місто, так ще тут дуже круті люди, вони дуже привітні, і мені ще, дякувати Богу, <laughs> не зустрічались якісь там неадекватні чи злі. Ні, взагалі, всі люди дуже класні, дуже привітні, добрі, люб'язні. Але, чесно кажучи, в Канаді мені також щастило на людей. Можливо, просто мені щастить, <laughs> не знаю. От прийшли на парковку і тут оп, а не можна зі зброєю. Тому я виклала і тепер заходжу без. Щодо дозволу зброї, я хотіла сказати, що це не означає, що тут ти ходиш, і кожен зі зброєю і дістає її, і такий пуф. Але все залежить, звісно, від району. Є райони, де краще взагалі не показуватись, оскільки там досить великий рівень небезпеки. От, але за цей час, поки я живу в Чикаго, і знайомі, котрі вже більше 5 років живуть тут, вони не стикались з стріляниною, але все ж таки це є тут. По новинам це можна бачити. Ось такі справи, тобто треба завжди бути На чеку, як кажуть російською. До речі, <laughs> в мене вже показує, що батарея сідає. І, напевно, цей влог доходить до кінця. Я буду старатися знімати ще скільки вийде. Але якщо раптом моя камера здохне, то знайте, що я буду вдячна за лайк, коментар, підписку під цим відео. Сподіваюся, що вам було цікаво, що це було не напряжно. І ось так. Якщо я вас раптом роздратувала тим, як я говорю, вибачте, я така людина просто. Не всім до смаку. Все, бувайте, до нових зустрічей!